Гроші на бізнес. У Палаці Потоцьких комунальний заклад «Дім воїна» провів семінар для військових, ветеранів і їх сімей. Говорили про можливості започаткування та розвитку власної справи тих, хто повертається з війни.
Соціальна зайнятість ветерана після повернення, після участі в бойових діях – це є мегапотужний інструмент ресоціалізації, реінтеграції. Так, це дуже важливо. Є труднощі з працевлаштуванням, ви бачите багато соціальних опитувальників, соціальних проєктів, які здійснюють опитування ветеранів, і більше ніж п'ятдесят відсотків ветеранів переживають, що не можуть знайти роботу. А власна справа – це, в принципі, є, ну, один з моментів таких, від, в яких він не залежатиме, наприклад, там, від якихось, можливо, інших умов, а він здатний, може впровадити свій бізнес і, крім того, ще й, ну, брати, напевно, і працівників найманих серед ветеранів, так, і давати робочі місця, можливо, серед своїх побратимів.
Сорокарічний ветеран російсько-української війни Микола Височанський вже має власний бізнес, тож і досвід роботи з грантами, у тому числі міжнародними, у нього є. Розповідає, на семінар прийшов, щоб знайти можливість розвитку своєї справи, а в перспективі залучити до ведення бізнесу інших військовослужбовців.
Тут я прийшов з побратимами, щоб вивчити, з якими служу і служив, щоб вивчити, які є механізми, щоб залучити якісь обертові кошти. Причому, ну, на даний момент ми працюємо трошки в напрямку навіть на З С У, тобто ми збираємо обладнання, поки що в тестовому варіанті вже користується для різних систем подавлення, Б П Л А і так далі, тому що ми служив я в аеророзвідці і плюс сам я є співвласником інтернет-компанії. Відповідно, технічні знання є, у нас є якась база. І зараз ми вивчаємо теж питання залучення фінансів, щоб задіяти ветеранів, але на, на вироблення якоїсь продукції, яка зараз приведе нас до перемоги.
Наразі, каже начальниця управління праці Наталія Дмитраш, ветерани та їх сім'ї можуть скористатися кількома грантами. До трьох мільйонів гривень на відкриття власної справи від Міністерства ветеранів та до одного мільйона гривень від Міністерства економіки. Створити бізнес-план та зібрати усі необхідні документи та навики допоможуть у бізнес-інкубаторі.
Ми розуміємо, що як і колишні учасники бойових дій, так і теперішні учасники, так і їхні родини, і вдови, їм потрібно розвиватися, виходити в суспільство. Дуже багато людей хотіли би розпочаткувати бізнес, але вони не знають, з чого починати, як скласти бізнес-план. Тому у Франківську в нашій громаді започаткувалася вже діє програма, вона почала працювати, бізнес-інкубатор проводить навчання основи ведення бізнесу, це, скажімо так, для початківців. Вона працює з дев'ятнадцятого травня, але нею можна долучатися і записуватися в бізнес-інкубатори і сьогодні, і завтра, і в подальшому дні.
В Івано-Франківській громаді, зазначає голова Руслан Марцінків, понад сотня ветеранів та їх сімей вже відкрили власну справу.
Дуже важливо, що є можливості, тому хочемо, щоб скористалися максимально міжнародними проектами, різними проектами, які сьогодні зібрали для того, щоб представити їх на цьому семінарі. Сьогодні справді дуже важливо ті, хто вже демобілізувався, і родини наших героїв, щоб вони могли правильно вести бізнес, навчатися і знайти себе вже в цивільному житті, вже після війни. Це не просто, але дійсно сьогодні завдяки міжнародним партнерам є можливості, які, якими треба скористатися.
До слова, учасниками подібних семінарів та програми «Бізнес-інкубатор», окрім військовослужбовців, можуть стати також і переселенці. Нині у нашій громаді працює сімдесят дев'ять релокованих підприємств.